Найрезонансніша українська подія останніх днів – бійка в Ірпені, її вже охрестили «Біта за бітою». Учасників та охоронців фестивалю повстанської і патріотичної пісні «Гайдамака U A відлупцювала група молодиків, озброєна бейсбольними бітами. Це сталося в останній день фестивалю. Міліція вже заявила, що її патрульні також постраждали, їм довелося стріляти гумовими кулями. Двох затриманих нападників спочатку відвезли до лікарні, а після надання їм медичної допомоги відпустили.
Фінал фестивалю став справжньою несподіванкою. Група молодиків із бітами зненацька напала на охорону, прорвала її кордон та рушила до сцени.
Близько двадцяти молодиків спортивного вигляду з поголеними черепами, з бітами і металевими прутами намагалися прорватися на фестивальний майданчик. Більшість навіть не помітила цього інциденту, але постраждали охоронці, які прийняли на себе удар, і один в лікарні з струсом мозку.
Зрештою, фестиваль «Гайдамака U A і розпочався зі скандалу. У день його відкриття депутат-регіонал Вадим Колісніченко звернувся до Служби безпеки України та її голови Валерія Хорошковського із проханням перевірити законність його проведення. Регіонал побачив у повстанських та патріотичних піснях ксенофобські наміри.
Фестиваль подбором своих участников явно направлен на разжигание межнациональной розни и человеконенавистнических настроений.
Організаторів справді було важко звинуватити у ксенофобії. І на сайті фесту, і на чисельних транспарантах, що висіли по всій території наметового містечка в Ірпіні, остання барикада попереджала: подібне суворо заборонено. До вечора неділі далі словесних перепалок справа не йшла. Фестиваль працював у звичному режимі: три сцени, мала і велика для патріотичних та повстанських пісень, ще одна – великий військовий намет, майданчик для дискусій. Вона, до речі, була одним із найпопулярніших місць фестивалю, оскільки дозволила його відвідувачам у напрочуд демократичній атмосфері спитати про нагальне опозиційних політиків, колишніх дисидентів та відомих українських журналістів.
До того часу, як ви будете ходити тільки на фестивалі чи сидіти вдома і лаятися, що у вас погане телебачення, нічого ніколи не зміниться. Якщо ви хочете хоча б своїм дітям забезпечити нормальне життя в Україні, щоб вона була нормальною європейською країною, ви маєте діяти, а не задавати питання, чому так воно погано все є.
Гучно висловився Гайдамака U A із мовного питання. Кілька громадських організацій влаштували імпровізований флешмоб на захист української мови. Таким чином розпочали загальноукраїнську кампанію проти нового одіозного мовного законопроекту, який вже на початку жовтня має розглядати український парламент.
В країні зараз є значно більші проблеми, аніж мова. Ми саме до цього закликаємо. Не чіпайте просто, хай собі розвивається. Ми не просимо чогось більшого. Дайте нам розмовляти.
Зухвалий напад на учасників фесту вже розслідує міліція. Направлені звернення до очільників М В С та Генпрокуратури. Крім того, організатори фестивалю ініціюватимуть створення парламентської слідчої комісії у зв'язку з побиттям учасників фестивалю Гайдамака U A. Іван Корнієнко, Роман Ревуцький, ТВі.